Яка прожила відрізок часу на цій землі майже сімдесят вісім років. На сімдесят восьмому році життя померла Фросина Василівна Павлюк, яка народилася восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в селі Селятин Путилівського району Чернівецької області в сім'ї Василя та Параски Тихонюк. Вона була четвертою дитиною в дружній великій адвентистській сім'ї, де крім неї було ще четверо сестер і брат. Батьки Фросини Василівни прийняли трьохангельську звістку, звістку, яку Бог послав для останнього часу ще в далекому двадцять сьомому році. Теплими, дружніми стосунками родина Тихонюк була пов'язана із сім'ями Василя Гріздака, Василя Косована, зусиллями яких була побудована церква в селі Селятин, яка існує і по сьогоднішній день. Фросина Василівна росла цікавою і допитливою, наполегливою дівчинкою. Вона завжди прагнула навчатися із дитячих років. Вона мріяла стати лікарем. Після закінчення школи вона поступила в Чернівецький медичний інститут. Це були нелегкі часи для християн під час войовничого атеїзму і панування комуністичної ідеї. В той час разом з нею навчалися молоді адвентисти Павло Чепель, Данило Бус. Справжнім духовним наставником і добрим пастором і другом для них був Микола Вовк, в домі якого вони завжди знаходили пораду, підбадьорення, потіху і духовне наставлення. Там відбулися незабутні зустрічі з друзями Дарою Вовк, Григорієм Галаном, Іваном Бабичем, Володимиром Кочурівським та іншими молодими прогресивними людьми того часу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Фросина Василівна вийшла заміж за Ілля Павлюка. Після закінчення інституту їх направили в Казахстан, де вони прожили, працюючи три роки. Там вони познайомилися із відомою в адвентистському світі сім'єю Кулакових. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році в їхній сім'ї народилася перша донечка, яку вони назвали Міла. В їхню сім'ю увійшло справжнє сімейне щастя.
В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вони повернулися в Україну і поселилися в цьому карпатському мальовничому селі Конятин, де на протязі довгих років вони служили Богові і людям. В цьому ж році народилася і друга донька, яку назвали Інна. Вона поповнила сімейне щастя цієї молодої сім'ї. Сестра Фросина працювала дитячим лікарем. Вона обслуговувала шість сіл, де її пам'ятають як добру, турботливу лікарку, яка готова була і в холод, і в спеку, і в дощ, і в сніг прийти на допомогу людям. І сьогодні ваша присутність цієї зимньої сніжної пори свідчить про те, що лікарка ця не один раз, можливо, була у вашому домі, у вашій родині, у вашій сім'ї. Сьогодні наша присутність з вами свідчить про те, що ми справді відпроваджаємо в останню земну дорогу людину, яка відзначилася при житті добротою. Необхідно сказати, що найбільшою мрією Фросини Василівни і її чоловіка Іллі було бажання побудувати у цьому селі дім молитви, до якого могли би приходити багато людей і поклонятися живому Богові. Дім Іллі та Фросини Павлюк завжди були гостинним притулком для багатьох людей. двадцять чотири роки тому назад, таку ж сніжну зимню пору, ми відвідали це подвір'я і цей дім. І я пам'ятаю гостинне тепло цієї родини, смачну кулешу з бринзою, широке, тепле, добре серце, чуйний характер цих людей відзначався серед сусідів і серед односельчан. В цьому домі часто читалося Слово Боже. В цьому домі завжди проповідувалося Євангеліє. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році відомий проповідник на той час Іван Хіменець провів євангельську програму, після чого троє людей заключили завіт з Богом. Так була започаткована церква в селі Конятин.
Оскільки Ілля і Фросина відкрито свідчили про свої переконання і завжди старалися проповідувати про правду Божу, їх часто викликали в органи влади, де суворо наказували, забороняли проводити релігійну агітацію, погрожували звільнити з роботи. Але оскільки бажаючих працювати лікарем в тих важких умовах не знаходилося, сестра Фросина надовго залишалася незмінним ангелом, помічником для своїх маленьких і дорослих пацієнтів. Її люблять і пам'ятають в цьому гуцульському краю, як людину, до якої можна було звернутися чи вдень, чи вночі про допомогу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році сестра Фросина отримала можливість відвідати Сполучені Штати Америки і навчатися в місті Вальвульд, де вона могла вивчати основи здорового способу життя. В той час вона мала можливість залишитися у Сполучених Штатах, забрати до себе сім'ю. Але вона любила свій рідний край, вона любила мальовничу Гуцульщину. Вона мріяла, щоб в цьому місці була церква адвентистів сьомого дня. І тому-то вона повернулася до України. Її мрія збулася. Довготривалі молитви, велике бажання, щоб в селі була церква, збулися в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тут був побудований дім молитви, і зараз в цьому селі діти Господні і всі бажаючі поклонитися живому Богові, віддати йому славу, заходять в нього, щоби відчути тепло християн. Фросина Василівна Павлюк все своє життя присвятила служінню Богові і людям. Ця вірна і посвячена християнка залишила свій слід у пам'яті багатьох людей. Свої очі вона закрила з надією на скорий другий прихід Господа Ісуса Христа. Вона померла в Каліфорнії у Сполучених Штатах Америки двадцять п'ятого листопада дві тисячі десятого року в дванадцять годин п'ятнадцять хвилин. Перестало битися любляче серце Фросини Василівни Павлюк. Я мав велику нагоду здійснювати служіння як пастор для нашої покійної сестри Павлюк. Я бачив її на богослуженні, я бачив її щире серце, я бачив її світлі очі, коли вона приходила в дім молитви.
в далекій Каліфорнії для того, щоб служити Богові. Але і там вона завжди пам'ятала про своїх людей, про своє рідне село. І коли я від'їжджав, вона просила: Володимир, передай вітання у Конятин. Я не здійснив її завдання, але сьогодні виконую її доручення, прийшовши провести разом з вами її в останню земну дорогу. Перед смертю до неї завітав служитель, помолився разом з нею, і вона сказала: своє життя я віддаю у руки Господа. Сьогодні з нею прощається сестра Катерина, брат Данило, її дочки Міла, Інна, зять Олег, внуки Ірина, Наталя, Андрій, Данило, Марина, Ємануїл та правнучка Марія. З нею прощаються жителі села Конятин. З нею прощається церква села Конятин. Про таких, як сестра Фросина, написано в Біблії. Вони від праць своїх заспокоїлися, бо їхні діла ідуть слідом за ними.